У Хорошівській громаді до опалювального сезону готові майже на 100%. Громада єдина в області не газифікована. Квартира Світлани має електричне опалення. Жінка каже, що зимувати буде в батьків.
Ми не плануємо там проживати, думаємо переїхати до батьків, тому що буде дорого. В тому році ми платили в отоплювальний сезон до 3000. Ну, якщо враховувати, що постійно включали, бо в нас маленька дитина, то в цьому році плануємо зимою там не перебувати.
Люди, які мають приватні будинки, закуповують дрова.
Дров запаслися, да і все. Топливом, деревним топливом. Ну, ще багато треба, треба ж зимувати.
Приватний будинок підготовили вже.
Об'єкти критичної інфраструктури в Хорошівській громаді опалюють за допомогою стаціонарних та модульних котелень. Усі котельні працюють на дровах.
У нас дрова завезені 500 складометрів. Ці котли палять по 3 складометри дров. Щоб спокійно, щоб так температура була нормальна, не вверх, не вниз. А на сезон, нам, думаю, ці 500 складометрів хватить повністю на 6 місяців опалювальний сезон. Перед запуском до 15 жовтня робимо пробне пропалювання, а потім вже запускаємо повністю котельню.
Підготовка в цьому році відрізняється тим, що на сьогоднішній рік немає фактично вугілля. Тому наші котельні, які працюють у нас на території громади, які опалюють наші школи, дитячі садочки, культурні об'єкти, лікарні, наш центр первинної медико-санітарної допомоги, це все буде опалюватися дровами або дров'яним вугіллям.
Сергій Засімчук каже, що в громаді до цьогорічного опалювального сезону готуються з урахуванням можливих надзвичайних ситуацій.
Котельні у нас налаштовані на опалювальне, тобто фактично може будь-що це перебій з електроенергії. На сьогоднішній день наша громада потрапила до проекту «Говерла», де ми вже подали заявку на 7 досить потужних генераторів. Для чого нам це потрібно? Щоб працювали насоси, які подають гарячу воду в приміщення. Тому ці насоси будуть працювати за допомогою генераторних установок. Є 5 кВт, є 7 кВт, і один ми подали досить великої потужності, це потужністю 55 кВт, але плануємо його встановити на наших водозабірній скважині та водозаборі, для того, щоб теж у випадку якогось чрезвичайної ситуації ми могли подавати воду безперебійно на саме селище Хорошів.
Опалювальний сезон у Хорошівській громаді планують розпочати 15 жовтня. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.